Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Планував бліц, але коли задав питання в Телеграмі, всі питання стосувалися сьогоднішнього удара по Дніпру. Що то за ракета, що то за російська вундервафля і так далі. Ну тому <laughs> сьогодні буде не бліц. Сьогодні багато питань буде про ту ракету, що це, чи буде повтор, реакція Заходу і так далі, і тому подібне. Так що мощитесь позручніше, ну а я починаю. <clears throat> Ну, просять мене подивитись, так все-таки МБР чи ні? Міжконтинентальна балістична ракета, МБР абревіатура. Ну, вже Путін нібито виступив на момент ось запису відео і сказав, що це якась їхня новітня вундервафля Орешник. Ну, давайте все-таки запитаємо. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну до сьогодні по Дніпру прилетіла все-таки міжконтинентальна балістична ракета. Скажіть правду. Дагас. Евас перевернутий. Лагус. Шкана перевернута, далі. Пуста руна, ну цікаво. Іса. І фінал який цього всього. Фінал Соло. Ну да. В принципі, то мені показують, що вже ж маєш інформацію, навіщо перепитуєш. А, що у нас тут? Ну, але знов таки, росіянам вірити, Путіну вірити, зокрема, то себе не поважати. Що у нас тут? Да, Зевес перевернутий, Лагус, Беркана перевернута, Пуста руна, Іса, Соло. Ну, Соло зразу, да, показує, що правильна моя здогадка, таки воно. А, ось, ну, ось зміна ситуації відбулась, ось мені показують, що вийшла певна інформація, розкрилась, Лагус як потік інформації в даному випадку йде. По Беркані перевернутій, цікаво. Ну, схоже, що та ракета якась обмежена була, обмежені її можливості в цьому плані. Що вона могла би далі пролетіти, просто її так запрограмували. Ось. Якась таємниця була, но таємниця розкрилась. То, що соло, то, що медіа, то, що яскрава заява. Ну, оце от і є конференція Путіна. В принципі, бункерне видало. Підтвердило, що то ракета. Ну, та ракета, що він назвав, чи не та, не особливо бачу сенсу питати. Міжконтинентальна балістична ракета. То, що наші західні партнери вже почали сказати, що ні, не воно. Таки воно. Гаразд, тут же друге питання виникає. Чи будуть ще по Україні такі ракети летіти, саме міжконтинентальні?
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну та а чи будуть по Україні ще ось такі от міжконтинентальні балістичні ракети летіти? Ну, або такі самі, або може якихось інших типів. Скажіть вам правду. Хагалас. Кану перевернута. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута далі. Ева, за що? Єра. А, на жаль, не порадую. Да, проглядається можливість іще таких ударів. Но із хорошого кількість невелика. Це, знаєте, як разова акція під якусь подію. Хіба що так. Це не те, що вони нас почнуть цими міжконтинентальними балістичними ракетами закидати. Ні-ні-ні, воно так не виглядає. Що ми маємо? Хагалас, Кано перевернута, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута, Евас Єра. Ну ось Хагалас сам удар показує. Хитрий якийсь удар, ось підступний, Тейвас так само приліт показує. Ну оце от дійсно, як знаєте, приліт і вибір маршруту. Ну, це і розділення, то що там боєголовка розділяється на кілька частин і так далі. Ось, власне, так само рух, рух, ну летить, швидко летить ракета, да, ну і ось Єра, циклічні події. Тому да, на жаль. Но, повторюсь, кількість невелика, це буквально разова акція. Це, що прилетіло, ну ще, схоже, як мінімум раз буде. Ну і загалом по часу це буде пізніше. Тобто це не те, що вони прям завтра по нам пульнуть. Ось. Ну, але загалом, да, повтор ось, на жаль. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, питають мене, просять подивитись, це відповідно після цієї прес-конференції Путіна, де він же ж заявив про цю ракету, то там ще купа погроз була. От просять подивитись, ну, який наслідок для нас, що буде, який взагалі розвиток буде ситуації. А ну добре, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, який буде розвиток ситуації з боку Росії після, власне, оцього от сьогоднішнього удару міжконтинентальною балістичною ракетою? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Тейвас. Отал. Ансус перевернутий. Угу. Евас перевернутий. Феху, далі. Інгус. Що ми маємо? Тейвас, Отал прямий, Ансус перевернутий, Евас перевернутий, Феху і Інгус. Да що? Да ось, оце Кремль. Ось знов таки, що? Буде наростання бойових дій. Це і наростання бойових дій безпосередньо на фронті, це і наростання обстрілів. Да. Ось відповідно. Мало того, ну, обман, і ПСО буде багато з боку Кремля, да, лякалок всяких різних і так далі. Зрозуміло. Але Ансус не тільки про обман, Ансус це й переговори таємні. Зрозуміло, що не з нами. Ось. Заради чого? Заради того, що пошук можливостей, для чого? Для достатку. Економіці Росії реально погано, і санкції їм муляють, притом доволі сильно, і душать їх все-таки потихеньку. Ось буде прощупування варіантів на рахунок того, щоб з них щось зняли в контексті санкцій. Да? Якийсь пошук варіантів, пошук лазівок і так далі. В тому числі. Ну, в контексті бойових дій, то це, да, на жаль, наростання. Як на фронті, так і в плані обстрілів. Да, вони ще весь свій бюджет, як то кажуть, не проїли і, відповідно, будуть ще жесть творити. Ну, не здивований, чесно кажучи. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо реакцію Заходу на, відповідно, це от шоу. Як це назвали? Це шоу назвали мені в питанні. Я це шоу не називаю. Ну що це? Це була вистава з боку Росії якраз з планом демонстрації сили. Що от дивіться, мов, у нас такі ракети є, і наступна вже може бути з ядерною начинкою, да, в такому плані. Це ж читається, прямо, як то кажуть, по верхам читається. Ну, добре, давайте подивимося все-таки реакцію Заходу. Бо я ж кажу, Захід почав відбріхувати, що це не балістична ракета, точніше не міжконтинентальна балістична ракета, і оце оце. Добре, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, реакція Заходу на оцей от удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Хагалас, ух ти. Ну-ну. Канон.
Феху перевернута, так. Маннас перевернутий. Евас перевернутий. Ну, такий гарний початок і такий безславний кінець. Беркана перевернута. Ну, фінал мені покажіть. Інгус. А, в цьому плані. Ой, йо ж ти майо. Ну що ти скажеш? Ну, гаразд. Хагалас, Кано, Феху перевернута, Маннас перевернута, Евас перевернутий, Беркана перевернута, Інгус. Ну, дивіться, Захід розізлився. Тому що Хагалас — це різко негативні емоції, реакція різко негативна. А щось вийде в пресу. Схоже, що пізніше, не сьогодні. Коли таки визначать, що ракета балістична. Ну, вони ж у нас і корейців не бачили північних до пори до часу і так далі, правда? Тому якби треба їм дати там позапрягати на Заході, вони ж швидко справи не роблять. Ну що, вийде в пресу якась інформація, реакцію ми почуємо, побачимо. Мало того, Кано план показує. Схоже, у Захода була якась заготовка на такий варіант. Ну, щось воно мені так іде. Все рівно обмежений ресурс іде, того, що хтось ось знов таки боїться. Це якийсь західний чиновник, да, правитель західний. Хтось ось боїться і хтось нам, схоже, що обмежить поставки. Да? Ну, чого поставки? Ну, ракет, зрозуміло, що, в принципі. Ось, власне, самі поставки падають. Але не лише. Ну, це от обмеження поставок іде. Да, конкретно в плані ракет. То, що хто-то злякався на Заході. Да. Ось, мало того, це ось пошук варіантів для чого? Ну, як це все розрулити? Так виходить. Щоб по Беркані перевернуті, щоб далі воно не пішло, не допустити, якби... Да, дивіться, Захід злякався, з одного боку агресивна реакція, ну, у когось, це знов таки ми загалом дивимося, а хтось усьо прям все, на гальма впав, на серйозні, як то кажуть. Ось іде пошук варіантів, задля чого? Задля того, щоб ситуацію, щоб розвитку не допустити, щоб далі воно не пошло. Мало того, на це ось буде виділений ресурс. Ну що, із такого, поставки нам будуть, но хтось ось перелякався і нам поставки сповільнить, хтось, не всі. І будуть шукати варіанти, як це можна не допустити розгорання цієї ситуації. Отак воно мені виглядає. Хоча ось по факту реакція різко негативна, і хтось цю реакцію оприлюднить. Десь воно вийде, просто що трохи пізніше. Треба почекати, щоб вони там розродилися, як то кажуть. Ой, йо-майо. Да, бракує сили теперішнім політикам. Перевелися Черчиллі, Рузвельти і так далі. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Все ще, що Європа, що Захід загалом надіються, що відсидяться. І не розуміють, ніби що третя світова ось вже не те, що стукає в двері, вона вже їх вишибає, вибачте. Добре, давайте ще реакцію України подивимось, що ж ми дамо у відповідь по Росії на оцей от удар міжконтинентальною балістичною ракетою. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну а реакція України, дії, зокрема, України на оцей от російський удар міжконтинентальною балістичною ракетою. Яка відповідь буде? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райда. Ото. Урус перевернутий. Кано перевернута. Ну-ну. Беркана і Евас перевернутий. Поясніть. Перт. Ага, туди лізти не треба. Ну, гаразд. Так, ну що ж, цікаво. Що у нас тут? Райдо, Отал, Урус перевернутий, Кано перевернута, Беркана, Евас перевернутий і Перт перевернутий. Оце мене вже зупинили. Поки ж, і мало того, тут ще не визначене майбутнє. Тобто поки що ще не визначилась наша влада, яка буде відповідь. Поки що, підкреслюю, на даний момент ось. Ну, дивіться, ось іде пошук варіантів. У кого? У влади. Консультації ось з військовими, хоч руна й перевернута. Сила буде застосована, да, тобто без відповіді цей удар не лишиться, можу зразу сказати. Щось хитре. Застосування сили, обмеженої сили і хитре застосування. Задля того, щоб ось запустити ситуацію, да, навпаки, щоб розвиток ситуації був, і щоб обмежити якісь можливості російські. Ну і да, це мені показують далі не лізь, і це тут поки що до кінця ще не визначено. Тобто ще з масштабом удару, з цілями удару до кінця, схоже, не визначилось. Ну, удар буде, відповідь буде, відповідь буде хитра. Якась хитра, підступна, я б навіть сказав. Цікаво. Тобто побачимо, да, і в принципі руни швидкі попадали, тобто відповідь по Росії буде доволі скоро. Не буду якихось цифр називати, тому що у рун своє розуміння часу, но скоро. Руни швидкі. Тому чекаємо, ми це почуємо, ми це побачимо.
Так, і що ще таке цікаве хотів запитати? О, а давайте. У нас же ж президент, ну я буквально вчора розбирав, то президент заявив, що у нас теж ракетна програма, відповідно, росте, розвивається. Ну так давайте запитаємо, українські, саме українського виробництва ракети скоро полетять по Росії? Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, а ракети вже безпосередньо виробництва України. А скоро по території Росії полетять? Скажіть вам правду. Турісас. Тейвас перевернутий. Перт, далі. Лагус. Наутіс, що? Гебо. А, в цьому плані. Так мені показують, що не зовсім коректне питання поставив. Українські ракети вже летять. Нептуни то у нас вже, в принципі, є. Ну, тут те й показують. Ну це не тільки Нептуни, тут і ще йде. Тут і ще йде. Да, ну, не зовсім все-таки правильно поставив питання, треба було сказати, окрім Нептунів. Що у нас тут? Турісас, Тейвас перевернутий, Перт, Лагус, Наутіс, Гебо. А ну ось вам удари, ось вам ракети. Все летить і все буде летіти, в принципі. Мені покажуть, що вже летіло, саме Нептуни, і далі ще буде. Наростання буде процесу, тому що Перт це про більшу кількість. Ресурс буде у нас, ракетний ресурс буде рости. Ракетні атаки з нашого боку теж будуть рости. Українськими ракетами, підкреслю. А ось у нас на те курс іде, якраз на що? На те, щоб збільшити кількість. Да? Ну, до речі, це вода, це вода, це ось зброя, це явно Крим, до речі. Ну і це Нептуни безпосередньо. Но все-таки у нас якісь є обмеження з боку кого? Да з боку партнерів, виходить так. Тобто, фактично, що партнери нас якби як притримують все одно. В контексті є якісь обмеження з боку кого, з боку партнерів. Ну що це? Ну, схоже, туди не бити, сюди не бити, те щось на Росії не чіпати, те не чіпати і так далі. Кримський міст уже застоявся, уже перестояв, як то кажуть, уже давно б його треба було приговорити. Ото в бункері ядерний би вибух був по чемоданчикам потім. Так само і мости ті на тій залізниці, яку вони там через Маріуполь на Бердянськ протягнули, так само. Так само їх би треба було приговорити. І ще багато таких цікавих об'єктів, які чомусь досі стоять. Хоча, в принципі, можливість туди дотягнутись у нас є. А я от на це от дивлюсь і, в принципі, розумію, чому вони стоять.
Так вашу перетак, хочеться сказати. Даруйте за мій французький, який багатьом подобається, як я зрозумів по коментарям. Так, ну що тут? Щодо балістичних ракет, ну, не знаю, що тут ще подивитись. Ніби все, із таких основних питань все розглянув. Що ще упустив, що ще по цій темі цікаво, то пишіть, то вже десь в бліці дорозгляну. Сьогодні таке ось відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!